Я написав тобі сценарій, а свій навмисно загубив. Він у книжках, де був гербарій, із твоїх двох відбитих крил. Писав листа тобі 3 тижні, Так добре, що не надіслав. Там були згадки дивовижні і плани наших спільних справ. Ще малював тобі картину. Радію, бо забракло фарб. Цю справу вже також закинув. Життя додасть ще більше барв. І дуже довго біг до тебе, та відволікся, не дійшов. І все спочатку починати треба. А чи потрібно це робити знов?